Всім привіт, я знову з вами. Забагато контенту не буває. Чи буває? Давайте домовимось так: 2000 лайків під цим відео, і сьогодні я змонтую і викладу ще одне відео, де в мене нова команда, і я пішов з нею у Division Rivals. Ну а в цьому відео паки. Вчора стартувало промо Ones to Watch, і EA Sports подарували пак з гарантованим OTW для тих, хто робив передзамовлення FIFA 23 Ultimate Team, а це я. Крім того, EA фактично подарували нам паки за 50 та 100 тисяч. Випустили легкі завдання, де потрібно купити гравця на трансферному ринку, з ним забивати та асистувати і вигравати матчі або Squad Battles, або в Rivals, там буквально пара голів, пара перемог і паки вже на базі. Після стартових шести турів англійської прем'єр-ліги Брайтон в топ-4. І сьогодні на виїзді на Енфілді вони зіграють проти Ліверпуля. Ліверпуля, який голодний трохи до перемог в цьому сезоні, тому що у мерсисайців справді проблеми на старті. Тож буде дуже цікаво. Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Добре, відкриваю пак за 50к, там точно може щось впасти. Поїхали. Нічого серйозного тут не падає. Феліш. Враховуючи те, що це untrade, він мені ні до чого, але якщо буде всередині Дембеле, це буде класно. Хендерсон, Коке, Ферран Торрес. А це 11 тисяч було б, а це 5 на фінтах, 4 weak foot. Ну. Добре, а Зампедрі і Гомес, вони як які рахуються? Як золоті, бо 75+. І як страйкер цікавий для таких недорогих команд, тому що 5 зірок на фінтах і, в принципі, цікавий дриблінг. Так, то що з цими робити? А ну зараз гляну. Гомес, Форсберг, Іско. Gold Upgrade 2 Rare Gold Players Pack. А ну. Добре. Отже, чи може з такого випасти якесь диво OTW? Рюдігер! Бляха! Най вас вдре EA Sports, мене серце чуть не стало. Я серйозно повірив щиро, що то Рюдігер. Я в шоці. Бляха, то страшне. Скільки Рюдігер OTW коштує, між іншим? 330. Неймовірно. Ну то трохи скотство. Ну все, треба тримати, якщо буде рости, то буде рости. Там з першим інформом він на 84-го одразу підскочить, чи як? Ну-ну, EA Sports, ну-ну. Панове! Мій перший пак за 100 тисяч. Пішов. Це не walkout чи це Навас? Це типу walkout, 88-й. Ну, якщо б я SBC збирав. О, він виходить! Бо я вперше бачу walkout, бо насправді з 86-й інформ Хаверца теж мав бути walkout, його не було. Тут є Навас, він танцює, сракою крутить. Не знаю на що, але, ну, типу, плюс рейтинг, окей, дякую, але він мені ні до чого. Менді тут ще всередині.
А дублікатом може бути щось цікаве? Наприклад, хоча б Кесі. Хоп. Нічого нема. 10 тисяч. Менді, до речі, йде в основу. GG. Підходить мені. Ще одну обновку. Мені сподобалась перша, знаєте. Вона була багатообіцяюча, перспективна. Я хочу ще. Чи може бути знову OTW в такому пакетику за SBC? Ні, не може, але це інформ! Я спочатку подумав, що якийсь Лібертадорес, але це Еріксен. 84-й рейтинг, та все ж, я два паки таких зібрав, я отримую дві special картки. Несерйозна картка, та все ж інформ. На майбутнє якісь збірки може... Чи можемо ми в цьому пакетику отримати Холланда? Які шанси в нас? 3 зі 100 і пішли. Для дійсно Адамс. Це найгірше, що могло бути. О! <laughs> Бейтсон! Нічого собі. Один з найлисіших креаторів. Якусь колекцію фут має. Ну а зараз я зберу титульні матчі, оскільки минулого разу мені випав Мюллер в таких, тож сподіваюся, що і цього разу щось можна з цього отримати. Порту Брага. Перший такий. Добре. Підходить. Є, перший челендж виконано. Спробую просто англійську прем'єр-лігу зібрати. В принципі, тут таким чином закриються, я думаю, всі питання, а там по можливості буду забирати якісь картки для того, щоб засейвити. Годиться, манчестерське дербі зібрано. Є, закрите SBC, Інтер і Рома. Ось так, готово. Всі титульні матчі закриті. Ну і переходимо до найцікавішого, до паків. Ось такий ще пакетик дали за якісь там завдання. Люблю, коли в таких випадково вилітає якась картка в основу, але це якесь срібло. Зі Спортінга Олександрополос. Цікаво, чому срібного викинуло, а не 77-го. Нерес. Буяльський. Зараз Ребров очолить збірну і Буяльський одразу буде викликатися, побачите. Срібло. Луїс Перес, але більше від 88, за такого можна навіть монету отримати. Зінченко, Олександр Зінченко, 68 швидкість. Я ще цього на Ютубі не відзначав, по ходу стрімів вже обговорювали. Дуже сумно насправді, що йому так pace підрізали, не знаю чому. Рейтинг 79-й, не найвищий в збірній, що теж цікаво. Так, ця картка таки коштує 1100 монет. О, цікавіше це вже. Але Луїс Альберто. А де Дембеле? Ну і останній пак. Хесус Навас. Не знаю, чи він коштує копієчку. В мене він зараз, до речі, спойлер, в основі грає, бо він в мене в антрейді, то я його собі закинув. А так, <laughs> ні. А так він майже quick sell, його треба тримати на кращі часи. Ой, 90 pace. 4-4, нічого собі. А чемпіонат китайський.
Давай 1500 і буде нормально. 2700, 1700, 1500. Срібні гравці, до речі, зараз дуже вигідно продавати. Цього разу з паками не дуже пощастило, та все ж варто було вам показати, що за OTW картка мені випала, тому що я впевнений, що дуже багато разів би мене запитувало, а що тобі впало? Будете знати, що Адамс, але добре, що хоч німець там ще вилетів перед цим. Ну, наступного разу може бути краще. Почуємось, побачимось, бережіть себе.